Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти е, непогані кошти в U S D T, друзі, двадцять сім U S D T вам дається бонус і мінімальне поповнення три долара, друзі. Е, для реєстрації, друзі, вводимо е, ось е, email, пароль, повторно вводимо пароль, е, пароль. Е, пожалуйста, введите код приглашения. Код приглашения у вас буде, друзі, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Ось тут ви можете вибрати язик. Ось вибираєте мову, яка вам удобна. Ось я вибрав російську. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет. Зараз я вам все покажу, розкажу. десять мільйонів вже тут зареєстровано, вже заробляють. Ось дивіться, V I P, V I P два два U S D T, V I P три три U S D T. Ну так, тут, тут так пишеться, зараз я вам покажу, розкажу. Дивіться, у мене зараз тридцять доларів, двадцять сім мені дали бонусом і три я вніс для того, щоб відкрити V I P один. І зараз ми почнемо заробляти з V I P. Ось, друзі, я підключив V I P один. Інвестиції тут всього три долара виходить. сорок відсотків я буду получати прибыли і шість заказів, друзі. Давайте перейдемо ось на закази, де ось показується рука, нажимаємо, переходимо на закази. І дивіться, я виповнив вже п'ять заказів із шести. Е, в даний момент количество п'ять заказів. Е, тобто два тридцять вісім я вже заробив, друзі. Тобто два тридцять вісім, це непогано. Считайте, я вложив три і два тридцять вісім я вже заробив. Е, нажимаємо на останній мій заказ, друзі. Чекаємо заказу. Ось е, нуль п'ятдесят комісія. Отправить заказ. Чекаємо, обработка заказу завершена. І ось, друзі, шість заказів. Ось я нажимаю е, на свій заказ шостий. Все, количество транзакцій е, выполнено на сьогодні. Тобто я на сьогодні виповнив, друзі, всі свої шість заказів. Ось дивіться. У мене V I P один, комісія нуль, шість заказів. Е, за шість заказів, друзі, я заробив. Е, тридцять в мене було, виходить, двадцять сім бонус. І два я. І три я вложив, це в мене вийшло тридцять, і два вісімдесят вісім я вже заробив. Із шести заказів. І так, давайте перейдемо, друзі, далі. Ось тут дивіться. Зараз по кабінету я вам пройдемося, ще швидко я вам покажу. Ось у мене тридцять, тридцять два вісімдесят вісім. Е, платить, вывести наличные монеты. То есть тут ви можете вивести, пригласить друзей. Ось е, Ось пригласить друзей в команду. Дивіться, ви будете полага- получати непогані комісіонні. Тобто ось, ось ваш промокод, ось ваша реферальна ссылочка. Якщо ваші друзі вложать тисячу, ви получаєте сто п'ятдесят. Якщо другого уровня ваші друзі вложать тисячу, ви получаєте вже п'ятдесят. Якщо третього уровня, ви получаєте тридцять. Тобто непогані комісіонні. Ось дивіться, платіть, нажимаємо. І тут ви можете поповнити рахунок. Ви всі неоднократно бачили, як я поповняю рахунок. Просто копіруєте, ось скопірували код. Приходите і поповняєте три U S D T, чи скільки ви хочете. Поповняєте, переводите, друзі, і просто вводите і виводите кошти. Все, більше нічого сложного, друзі, тут нема. Так, друзі, давайте вернемося назад, що нас цікавить. Ось VIP один заповнити, вам треба інвестувати три долара, VIP два тринадцять доларів і так, друзі, далі. Ось VIP шість, VIP вісім, ось виплати, ось партнери. Ось тут ви можете, друзі, подивитися е, мої закази, бачите, як я виповняв. Тобто перший п'ятдесят, п'ятдесят вісім, п'ятдесят, нуль п'ятдесят, теж нуль п'ятдесят і нуль тридцять. Ось мої закази. Ось тут, друзі, ви можете написати техподдержку. Е, якщо вам треба буде, друзі. Е, щось, може, не знаєте. Давайте перейдемо у наш кабінет. Ось мій баланс тридцять два вісімдесят вісім. Ось вывод средств. Отчет команди. Тут ви можете подивитися отчет команди. Коли у вас буде команда, друзі, у вас буде писатися е, комісіонні, хто скільки заробив. Ось рекорди пополнения счета, изменение пароля для вывода, изменение пароля. Ось тут ви можете, друзі, змінити язик. І так, друзі, давайте перейдемо до виводу. Провіримо, чи платить проект, чи ні. Е, нажимаємо вывод наличных монет. Ось тридцять два вісімдесят вісім у мене. Давайте перейдемо вывод в течение трьох-п'яти минут. Е, давайте перейдемо на мій кошелёк, подивимося, скільки в мене зараз тут є. Щоб ми, друзі, потім знали. Ось. Е, именно U S D T у мене сім, сім п'ятдесят сім. Ось U S D T у мене на кошельку. І зараз, друзі, ми будемо заказувати виплату. Давайте перейдемо до виплати. Нажимаємо ось комісія за вывод средств. Е, в нас було два вісімдесят вісім, так і нажимаємо. Нажимаємо два крапка вісімдесят вісім. І вводимо, друзі, той пароль фонду, який ви реєстрували.
Обязательно. И нажимаем снять. Нажимаем снятие. Пожалуйста, наберите, наберите терпения и дождитесь э, отзыва. Ну, це воно так пише, друзі. Зберігати пароль мені не треба покамість. Все, дивіться, у мене тридцять, кошти пішли вже на мій рахунок. І зараз, друзі, ми зачекаємо, і кошти будуть вже в мене на рахунку. Е, Друзі, підписуйтесь на мій канал, кому цікаво, буду вам дуже вдячний. Ось дивіться, тут ви можете подивитися новості, якщо вам будуть приходити якісь новості, бачите. У мене поки тут нічого нема, може в когось буде щось сообщення приходити. Дуже цікавий проект, цікаво на ньому заробляти. У мене VIP один, як ви бачите. Ось мій доход. Завтра я буду опять получу доход. І так, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк. Подивимося, чи прийшла вже виплата, чи ні. Там писалось від трьох до п'яти минут. І так, на даний момент, друзі. А, я зараз обновлюся. Ось, виплата вже прийшла, як бачите, дивіться, ще й швидше, даже, чим від двох до трьох минут. У мене зараз десять сорок п'ять. Е, ось сьогодні, бачите, учора був у мене переказ. Це з другого сайту, ось сьогодні. Е, переказ два вісімдесят вісім, тобто геть і без комісії кошти прийшли. Так що, друзі, кому цікаво, дата тринадцять п'ятдесят сім, а зараз тринадцять п'ятдесят вісім, навіть минути не пройшло. Ну так, приблизно минути не пройшло, як кошти в мене вже на рахунку. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.